Вітаю, ми раді вітати українську делегацію на чолі з президентом Володимиром Зеленським. У нас була низка плідних розмов є також низка питань, над якими ми маємо працювати та за чим будемо стежити. І принципово мета полягає в тому, як це окреслив президент Трамп. Ми хочемо, щоб війна завершилася. Ми хочемо, щоб вбивства припинилися, але ми хочемо досягти міцного тривалого миру, а не такого миру, результатом якого буде конфлікт в східній Європі вже за кілька років. Тож у нас було кілька плідних розмов про те, як ми разом можемо цього досягти. І безсумнівно у нас буде й багато інших найближчими днями, тижнями та місяцями. Дуже дякую. Віцепрезидент Венс абсолютно все правильно сказав. Ми дуже вдячні за американську підтримку. президент Трамп у нас відбулася хороша розмова. Впевнений, що це наша не остання зустріч. Нам треба більше говорити, готуватися та працювати над планом того, як зупинити Путіна. Ми дуже хочемо миру. Але нам потрібні реальні гарантії безпеки. І ми продовжимо наші зустрічі і нашу роботу над цим. Також ми будемо дуже раді бачити генерала Келога в Україні найближчим часом. дякую, містере президенте за цю зустріч. Дуже дякую, колеги. Thank you all. Your guys. якщо Україна не готова сідати за стіл перемовин з Путіним. Якщо Україна не готова говорити з ним, то які ваші дії далі? Ви продовжите перемовини? Дивіться, ця розмова сьогодні. Вже просуває нас вперед. У вас є чудові члени української делегації. У вас тут є неймовірний держсекретар Марк Рубіо, також присутній генерал Келох. Для нас важливо зібратися разом і почати необхідні розмови, щоб завершити цю справу. Поки це все, що я хочу сказати. Адже хочу зберегти варіанти для перемовників та наших поважних команд, щоб закрити це питання.